Зізнаюсь, я настільки старий, що пам'ятаю, як інтернет шипів через телефон, а найтехнологічнішим моїм гаджетом був Тамагочі. Якби мені тоді сказали, що буквально через два десятиліття я зможу надрукувати практично будь-яку річ у себе вдома, звичайно, я б не повірив. Насправді багато хто і зараз в це не повірить, не дивлячись на те, що три D-принтери стали вже масовим явищем, тому що вони досі окуті купою міфів. Пропоную розібрати деякі міфи і разом з тим поговорити, навіщо все це звичайній людині. І що ж такого незвичайного можна надрукувати на три D-принтері. Отже, перший міф – це надто складно. три D-друк дійсно може бути складним, особливо якщо все самому собі ускладнювати. До прикладу, самостійно збирати принтер з чогось та палок, а потім ще й друкувати лише моделі, які самі змоделювали. Насправді вже не потрібно нічого ліпити на колінках. Часи, коли три D-принтерів майже не було і їх збирали лише ентузіасти, давно пройшли. Зараз є купа якісних три D-принтерів за дуже адекватні гроші. Хороший приклад Creality Ender три V три K E, про який я ще не раз буду згадувати у цьому відео. Це покращена версія народного в нашій країні принтеру. Він простий, швидкий, якісний та зручний. І взагалі, мабуть, це одна з найкращих моделей за свої гроші, особливо для початківців. Власне, своє знайомство з три D-друком я почав саме з цієї моделі. Також для друку вам не обов'язково вміти щось там моделювати. Це може стати хорошим бонусом, але у вільному доступі є готові моделі практично будь-чого. Іграшок, інструментів, кейсів, кріплень, підставок, тримачів, ламп, штативів, ваз, прикрас для декору та аксесуарів для зброї. Ви просто заходите на умовний Printables або Thingiverse, вбиваєте в пошуку, що ви хочете надрукувати, обираєте модель до вподоби, завантажуєте її, за допомогою декількох кліків переводите в формат, який розуміє принтер, та відправляєте на друк. Все. Мабуть, єдина складність із готовими моделями, що деякі з них потребують елементи підтримки над звисаючими деталями. Якщо це буде потрібно, слайсер сам про це повідомить і запропонує створити їх автоматично, але зазвичай автоматично генерується надто багато підтримки. Це збільшує витрату пластику та час на причосування виробу після друку, тому не буде зайвим навчитись малювати підтримку вручну. Звісно, з часом доведеться заглиблюватись у різні тонкощі, бо вам захочеться друкувати щось більш складне, цікаве та унікальне. Як кажуть, апетит приходить під час їжі. Наступний міф пов'язаний з першим. три D-друк – це суцільні страждання. Зізнаюсь, я сам очікував, що доведеться допилювати принтер, моделі, які він друкує, вчити заклинання і робити спробу за спробою, щоб надрукувати щось без браку. Може, колись дійсно так і було, бо всі ці історії звідкись взялись. Але зараз я просто з'єднав дві частини Ender три V три K E, підключив декілька шлейфів, сенсорний екран, заправив філамент і одразу надрукував свою першу модель. Чесно, я очікував, що це буде якось інакше. Не було потреби навіть інструкцію відкривати. Достатньо було подивитись коротеньке відео, яке було на комплектній флешці. Принаймні така історія на цій моделі.
Я зараз все це кажу і розумію, що може здатися, ніби три де-друк не має взагалі ніяких проблем. Але це не так. Просто деякі легенди про страждання або перебільшені, або відносяться до дуже старих принтерів. Звісно, три де-принтери, як і звичайні принтери, потребують обслуговування. Час від часу заміни друкуючої головки, тобто сопла, та можуть вийти з ладу, особливо якщо друкувати багато. Але назвати це постійним головним болем важкувато. Крім того, багато залежить від типу та якості філаменту. Є пластики, які в принципі друкуються неоднорідно, деформуються, рвуться, а ще можуть забивати сопло добавками, які не розплавляються. Коротше, нормальний принтер та нормальний філамент сильно знижують шанси на страждання. Найлегше друкувати за допомогою пі ел ей та пі ті джі. Я використовував філамент від Creality, і поки мені він подобається. Повертаємось до наших міфів. три де-друк – це дуже дорого. Частково це правда, тому що існують як дорогі принтери, так і дорогий пластик. Але є і бюджетні моделі. Ціна ось такого Ender три ві три кей і в районі трьохсот-трьохсот п'ятдесяти доларів, а кілограм філаменту коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Звичайно, є й дешевші, але це вже для тих, хто шукає пригоди. Наскільки це дорого, залежить від того, що саме ви плануєте друкувати. Якщо авіамоделі чи специфічні речі, то ні. Якщо іграшки, то, мабуть, дорого. Звісно, кілограм філаменту буде набагато дешевше, ніж кілограм кіндерів, але до філаменту потрібно порахувати ще й сам принтер. Тому все залежить від того, що саме друкувати. До прикладу, деякі речі для військових дешевше надрукувати, ніж замовити на заводі. А деякі, в принципі, існують лише в надрукованому вигляді. Йдемо далі. три де-друк – це постійний сморід плавленого пластику. Насправді дуже залежить від того, чим друкувати. Якщо переробленими пляшками, то аромат буде відповідний. Крім того, існують не просто філаменти з неприємним запахом, а взагалі токсичні. Але найпоширеніші пі ел ей та пі ті джі пластики вважаються нетоксичними, практично не мають запахів і тим більше не смердять горілим пластиком. У будь-якому разі три де-принтер не те, що варто ставити в спальні або там, де ви постійно перебуваєте, а філамент не те, що варто нюхати. В цілому три де-друк набагато краще підходить для дому, ніж інші способи виробництва, тому що він не залишає стружку, металевий пил, не гучний і не потребує промислової витяжки. Наступний міф – три де-друк – це лише для професіоналів. три де-принтери дійсно використовують у багатьох професійних сферах, від стоматології та архітектури до будівництва будинків та навіть ракет. Але для цього використовують професійні та специфічні принтери. Звичайний три де-друк – це хобі для багатьох людей. Його використовують для створення власних моделей, фігурок, прототипів, подарунків або навіть невеликих виробів на продаж. З останнім пов'язаний ще один міф, що на три де-друці можна заробити багато грошей. Це не так. На будь-якому маркетплейсі дійсно продаються надруковані вироби та іграшки. Хтось на цьому щось заробляє.
Але якість таких виробів все ж таки буде нижче, ніж у фабричних, а найбільшим обмежувальним фактором стане швидкість друку. З іншої сторони, маючи три D-принтер, ви завжди маєте можливість на чомусь зекономити. Кріплення для Ікеї надто дорогі, бо вона закрилась, можна надрукувати їх вдома. І наостанок три D-принтер лише для несерйозних речей. Іграшок і всякого мотлоху, який продається в магазинах все по десять. З цим не погодяться авіамоделісти, які друкують моделі за тисячі доларів, косплеєри, які друкують обладунки чи костюми залізної людини, а ще з цим не погодяться наші військові, тому що деякі вироби рятують їм життя і псують його окупантам. До речі, кожен власник три D-принтеру може допомагати наближати перемогу, друкуючи те, що потрібно зе ес у. Ви просто не уявляєте, наскільки багато друкованих деталей використовується на передовій. Для цього ви можете долучитись до ДрукАрмія, найбільшої організації, яка поєднує військових та власників три D-принтерів. Для цього реєструйтесь на їх сайті, обирайте виріб, який ви готові безкоштовно надрукувати, а потім це безкоштовно передається військовим. Є навіть філаменти в кольорах та фасунках саме для подібних потреб. Для економії часу та найголовніше грошей він продається одразу по три кілограми. Єдиний нюанс, що вішати на сам принтер таке буде трошки важкувато. Власне, це вже відповідь на друге питання, про яке я говорив на початку відео. три D-принтер може не просто приносити користь або допомагати з хобі, а буквально друкувати перемогу. Отже, три D-принтер – це універсальний інструмент, який стане у нагоді для максимально різних людей. Геймери можуть друкувати тримачі для навушників, геймпадів, дротів, робити кастомний обвіз для модінгу П К і навіть друкувати мишки. Косплеєри виготовляти костюми та обладунки практично будь-якого масштабу, поціновувачі настолок можуть робити настолки, анімешники фігурки з аніме, дизайнери виготовляти елементи декору, прикраси, вази, світильники, тримачі для полиць. А волонтери отримують ще один спосіб допомагати військовим, діставши те, чого не роблять на заводах. Цей список можна продовжувати ще дуже довго, тому що три D-принтер – це інструмент, який може друкувати інші інструменти. Маю ще багато чого розказати, але не хочу ще більше затягувати це відео. Краще розкажу в одному з наступних. До речі, напишіть, що саме вам було б цікаво подивитись ще на цю тему. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, дайте якийсь знак. Бережіть себе, близьких і допомагайте наближати перемогу.